Всім доброго дня, друзі. Так як у нас сьогодні свято, там по-новому благовіщення, ми нічого не робимо, рішили вам Outback. Встановлювала нам компанія Спектр Агро, бо на Ютубі ще їх ми не показували, ми тоді ще не сильно займалися Ютубом, коли його ставили. Ну і хочу дещо розказати, бо багато хто так, ну, цікавляться, всі, як, всі хочуть йти в ногу з прогресом, як кажуть. Всі стремляться більш до так точного землеробства. Ну, така штука, я вам хочу сказати, попробував. Пішліть, покажу. Так. Антенна на криші у нас. Ось такий електроруль Outback з електроприводом. І семидюймовий у нас монітор. Тоже Outback. То що вам сказати? Мені подобається дуже цей автопілот. Вещь, звісно, класно. По ньому працювати одне задоволення. Кнопочку клацнув і погнав. Водить він хорошо, питань до цього нема. Ну там два, три, п'ять сантиметрів, оце воно може там десь скакати, все на боронуванні. На ралині те же саме, він водить його, там питань немає. І ще я з ним коткував, з цим автопілотом. То і по коткові води він, ну, добре, немає так ні пропусків, нічого, хоча чотирьохметровий коток, то питань по ньому не було. По питання ще були це, чи працює в тривогу. Що я хочу сказати? У нашій місцевості він працює. Ну, на одному полі було, що трошки він так підпетляв, ну, потім, як то кажуть, настроївся і погнав далі працювати, питань у мене до нього не було. Водив він себе хорошо. Як? Веде себе неплохо, в общем, на полі. По перекриттях я ставив на боронах, у мене виходить сім вісімдесят по краю зубків. Ну, борони так у мене стоять вісім борін. Я ставив сім шістдесят, то оце перекриття два зубка бігло. Поставлю сім вісімдесят, іде чітко зубок в зубок, ну, воно там оті крайні зубки, лучше їх ще раз перекрити. Тут поставив сім шістдесят, одводив без питань. Одводив без питань він мене. То хто задумується, можна сміло розглядати такий автопілот, це Outback. Ну, мені подобається він як водить. Та й сама компанія Спектр Агро, хлопці відповідально відносяться до своєї роботи. Без питань приїхали, поставили.
Ну, в мене й питань, правда, по ньому не було. Він простий, як двері, цей автопілот. Мені раз його показали і клацаю там все. Олексій ось до мене дзвонив. Каже, це, і що там в тебе порядок з автопілотом, бо десь ремонтував сівалку, ставили теж, вони там багато чого роблять. Ставили відключення матсекції, він ставив на сівалку. І хлопці каже, питають, ну що там Кривцуна, нема проблем з автопілотом. А Льоха каже, думаю, хоч подзвоню, спитаю, там все порядок чи ні. Не дзвоню. Кажу, та по ньому взагалі питань нема. Ми з ним його настроїли, от калібрували. Там воно все дуже просто калібрується. І все, я зараз воно поля вносю, заїхав, я можу подивитися, як я коткував, воно все сохраняється в ньому. Деяке поле, в мене ще й проблема, тепер кожне поле підписувати, треба придумувати, що ж я там робив. Деяке поле як підписував, і все в мене сохраняється, гектари, коли що робив. То, то такі справи. І ще, що я хочу сказати, оце я коткував, то набігає гектарів, я на краях не виключав, не виключав, то гектарів набігає прилічно. Потім і по ньому, ну як то розумієш, де дівається твоя солярка. Як вийшло в мене боронування, цей рік вийшло в два і сім літра. Ну я прийшла на ті гектари, я не обнуляв його, все боронування я не обнуляв. І, і цей. І оці гектари, що я наїздив на розворотах, то два і сім літра. А то менше трьох у мене солярка щось не виходить. Думаю, що воно за трактор такий, що в нього солярка три з половиною літра треба лити на гектар. А так. То, то такі, друзі, справи у нас. Хто думає, рекомендую фірму Спектр Агро, їхній автопілот Maverix Outback. Отакий. Працює він без питань. І немає тут ніяких таких заумних у нього ні меню, нічого. Все просто в ньому, такий він. Як для цього, для роботи приїхав, кнопку клацнув, він включився, три рази ввів поле і погнав. І працює він безвідказно. То пишіть, коментуйте, може кому ще що цікаво. Ставте вподобайки і підписуйтесь на наш YouTube.
Та пішли ж у склад, може, ще покажеш підписникам, що ми плануємо робити.
А я ключ вже оставив. Нема ключа від складу.
Та що ти, ну люди ж то чекають, вони ж то хочуть знати, які в нас плани.
Ну вже побачать, побачать, яке тут. Немає ключа, я ключ виклав. Я ж від трактора ключі брав, а від складу виклав.
Саша, треба ще ключницю з собою носити.
Що ти вже включила кіно? Пішли. Покажу.
Включила.
Пішли.
Заставила ж піти взяти ключ, щоб показав.
Ворота відкривати я не буду, тільки калітку.
Ага. Ти ж скажеш, що сівалку вже виніс.
Бо сівалка вже готова до сезону.
Уже готово, так? Вже будемо сіяти.
Да. Тільки нічого не робив, просто ви.
Давай, відчиняй браму. Сьогодні ж то свято, відкривай церкву.
Ага.
Оце ж, Саш, треба щось зробити, да?
Підножку.
Надо щось зробити, щоб воно то було до діла.
Ну, труба воно така. Ну.
До діла, да?
Коли.
Так.
Так, о, світло є.
Світло є. Тепер розказуй.
Мотор. Та що розказувати? Беги вже попереносив вчора трошки. Трошки сою вивезли. Сої нема вже. Цей. Що тут таке? Е, сою вже вивіз. Осталося тоді чотири беги, але треба їх було сюди переставити. І думаємо, думаємо, ставить ще один ряд таких плит. Отакий ряд ще плит. Добавить трохи висоти. Ну, перву, перві шість метрів ми тобі заказали всі десять плит. Ну, перві шість метрів ми не будемо ставити. Дві плити оставимо, про всяк випадок хай будуть. Може, ще я щось надумаю строїть колись. А тут оце додамо ще плиту по кругові. Добавимо висоти трохи. То то таке ми тут плануємо робити. Сою не здавали, перевезли в другий наш склад. Соя ще у нас поки лежить.
Тобто рекомендація від тебе, той, хто планує будувати зерносховище, то потрібно відразу.
Так, сразу ставить дві плити.
Відразу, да. Щоб не переплачувати за профлист.
Да. Да. Сразу ставить дві плити. І воно буде вже. Ну, та то, що півтора метра, або може хтось ставить плиту таку два, два з половиною метра, то вже було б воно получше.
Угу.
А так півтора метра низько. Як для соняшника, ну а в основному ми що зберігаємо? Основна маса у нас завжди зберігаємо соняшник. Ну, це в нашій місцевості, наші регіони тут. То, то, що у нас кукуруза, це цей рік, що вона була сухою, то можна було б по її подержати. А рік на рік, то ось до цього, скільки років вона у нас була все время з вологою, то ми її залишали на полі. Ну, а в планах, а вдруг буде ще й суха кукурудза, то соняшник загорнув воно, соняшник висоти не боїться, на яку ти його загорнеш. А тут ще можна буде насипати на краї кукурудзи, якщо буде суха десь. То то такі справи. А, так. То оце таке ми вчора робили, а сьогодні так як свято, поки не робимо нічого, ждемо. Антоха щось ще не дзвонить, будуть вони хоч завтра чи не будуть, а може і не буде. Хто зна, що там воно у них.
Ну, обіцяють, да, на завтра приїхати.
О. А що, що?
Обіцяють на завтра приїхати, ставить.
Ну да, якщо що, то завтра будуть, да, будемо ставити. То тут такі в нас справи.
Спостерігайте за нашим каналом, підписуйтеся.
Да.
Будемо виставляти, обов'язково буде відео, як будемо встановлювати плити. Да, Саш?
Все буде, все буде.
Да. Ти будеш зробити відео, а я буду обід готувати.
Я відео? Та ну ви що? Я ж як вам наснімаю і буде. Ой,
Ти тільки в нас е, в главних ролях, да?
Да, я тільки можу розказати.
Зніматися, да? І знімати.
А, пішли, я там ще покажу де що, де лежала соя у нас.
І що там?
Я бачу, що там покажу, що на пленку як зберігається, то ще є. Ось дивіться, брав соняшник, брав соняшник, трохи пленку там черкнули, там черкнули. Понасипалося. Це все осі, як ото втрати, як кажуть.
Угу.
Там трошки, там трошки. І отут під стіною, ну тут, е, що тут було? Отут була тільки один цей. Одна пленка. Там у нас кругом підвернуто і висіла на стіні ще пленка, а тут не було у цьому.
Ага. Там у нас була і на полу, і на стіні.
І на стіні, да. А в цьому місці я свою висипав, була тільки одна. То тут то відро засипалося. Тут і тут від, ну так чуть-чуть було.
Угу.
І все. А так сохранилося воно дуже-дуже хорошо. Ну, як сказати, куном я його сильно не грібу тут, щоб не рвати далі ту плівку, бо вона мені ще пригодиться. Ми її застелимо під цей на пол, щоб не так влагу тягло через бетон. І цей. І прибетоніруємо її. Тільки оце ще не знаю, ну, друзі, пишіть. Плівку стелить, а потім сипать щебінь. Чи щебінь, плівка і бетон.
Угу.
А, ну, ну я думаю, мабуть, плівка, щебінь і бетон. Щоб щебінь зв'язався з бетоном.
Угу.
То оце такі ще в мене ці. Отут ще я ходю, думаю, як його краще буде зробити. А так, сохранилося навіть на плівці дуже непогано. Коли немає лишніх коштів, можна сміло брати цю плівку з рукава і зберігати на ній зерно. Ну, я думаю, що отут тоді б треба було ще, якщо б, скажімо, як на довгострокове зберігання, попробувати завести глини, глини і залити і закатати саму глину, щоб не піднімалося, бо з землею, ви бачите, яка проблема. Ось, ось пиляки я таку вже замісив, воно було отако, оце було отако все.
Пиляка, да. Угу.
От під плівкою воно хорошо. А де знімаю, ну не буду ще їй катати ту пленку. Ну, я з неї просто. Я і так, чого трактором приходиться кожний ковш підгортати, то що не можу я, ну, як завжди, набрав, смикнув трохи назад, воно те, що лишнє злетіло і поїхав. А все зараз, от в чому плохо без полу, що все треба трошки біля цього лопатками йому допомагати. Ну, не рвати же його, не копати, як ото, як дурний по цьому. То ото такі справи. То я ж кажу, що можна хранити, можна. Чи піску насипати, щоб воно пиляка просто не піднімалася. Під плівку подушка, щоб була рівненька і буде. Ну, у нас тут ще ж земля насипана, то попросідала, тут сильно попросідала земля. Тут вже вона камінюка. А тут, де менше їздили, то попрорізало. Я на вже зімом дивлюсь, заїжджав, під пленкою все прорізав я. Ось глянь, сліди осталися ж під пленкою.
Угу. Угу.
То, То, то такі справи. І як буде вже підлога, на стіни ми вже нічого вішати навіть і не будемо. Плівку вже стелить не, ну, вона не буде потрібна. То що наоборот, між плитою і плівкою конденсат і волога виходить. Як не буде плівки, воно не буде конденсувати і все. Ну це в одному місці там було, я ж кажу, що. А так, ну все, друзі. Дякую всім за увагу, бо я щось розходився, як я тут. Як кіт на глині тут сказки розказує.
Да, да, да.
Дякую всім.
Ну, мамка ж тобі казала, щоб ти йшов вчитися на вчителя.
Да.
Ну, в тобі вчитель, в душа.
Дякую всім за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І як ото, будуть перегляди, будуть і відео. Так цікавіше ж, коли люди дивляться. Ну, нам то гріх жалуватися, дивляться так.
Ну да, на нашу кількість підписників, то перегляди гарні, да.
Трошки є. Класно, да. То, ну, і хочеться і відео робити. Добре тоді, друзі, всім до побачення. Чекайте наших нових відео.